А він мені спитав, як справи.
Я кажу, як ти? І ти береш йому записав е, просто від себе, що як ти там себе почуваєш, буквально пару секунд е, свого життя на фронт, на фронті.
Та що я, блядь? Не нахуй рутина, блядь, одно і те же саме, блядь, будні єбані, блядь.
Це, це по тобі летить.
Ну, це периметр, це передня лінія, саме
Знаєш? І відразу. Це ж, це ж тобі, це ж все тобі насипають.
так, ну, я на звук відповідаю їм, вони відповідають мені.
Це
Перестрілка.
Заряджай нахуй магазин.
Тому що то сама важка праця, треба заряджати,
тому що ти не встигаєш.
Да.
а руки, це зима, як бачите, руки замерзли.
Короче, такое, хуета. А ти як?
Ти як? Оці пару секунд мене чому ошарашили? По тобі три, три постріла. Це кожен із них, кожен цей звук, це є це потенціальна твоя смерть.
Або щось. Ну,